Пауербанк з ящику для боєприпасів. Від початку повномасштабного російського вторгнення дніпровські волонтери розробляють і виготовляють потужні зарядні прилади для наших військових. Одночасно вони можуть заряджати до 20 рацій і гаджетів. Всі комплектуючі волонтери купують за власні гроші і донати. На продукцію є величезний попит, розповідає Христина Венгеляускайте.
В основі ось такого павербанку звичайний акумулятор. Партіями зарядні пристрої виготовляють електрики з Дніпра просто в майстерні. Додатково докуповують і всі необхідні комплектуючі – індикатори, клеми, плати з USB-виходами та зарядні модулі.
Всі компоненти ми стараємося брати заводські, такі, щоб їх можна було потім швидко замінити, купивши новий там десь на базарі, в магазині чи просто передавши хлопцям через волонтерів.
Заряджатися зовнішній акумулятор може від автомобіля, розетки чи сонячної панелі. Волонтери виготовляють павербанки на спецзамовлення військових. Усе залежить насамперед від умов їх використання.
Ми запитуємо, які от у вас будуть умови, як ви будете заряджати, тобто вам зробити під вбудований акумулятор, або, наприклад, щоб ви могли міняти акумулятор. І велика кількість запитів, коли саме треба, щоб можна було міняти.
Готовий пристрій упаковують у ящики для боєприпасів. Так, кажуть волонтери, надійніше.
Змінюємо фурнітуру, ми обробляємо силиконом всі щелі, щоб він не пропускав вологу. Додаємо кілька деталей, як обмежувач, газліфт, поличка для девайсів.
Зарядні пристрої через інших волонтерів відправляють бійцям на передову. Нині, як і всі 11 місяців повномасштабної війни, там важлива будь-яка допомога.
Колись дзвонять, кажуть, ми благодаря вашій штуці збили вертолёт. Ми зарядили свій квадрокоптер, злетіли і побачили, що ми можемо у нього. І, говорить, якщо б не вона, ми б його не збили.
Вартість одного девайсу приблизно 7 тисяч гривень. Електрики-волонтери вже зробили із сотню таких зарядних станцій. Працювати ж готові до останнього запиту військовослужбовців. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.